До вашої уваги морозильна камера на 400 літрів від українського виробника Juka. В дуже свіжому стані, майже нова. Ось таким чином у нас виглядає моторний відсік. Зараз ми перевіримо її здатність, на що вона, скільки вона може вигнати холоду, за який час вона набере температуру робочу. Так, ось бачимо, у нас всередині камери майже 16 градусів. Ну, така, як і вулична температура, ми щойно її запускаємо. Так. Наразі у нас 12:30, субота, 20 квітня. Ну, зараз перевіримо, за скільки часу вона вийде на робочу температуру. Зовнішній вигляд також можна оцінити з цього відео. Виробником реалізована підсвітка світлодіодна. Крім того, є комплект кошиків 5 штук до цієї вітрини. Ось таким чином виглядає все всередині. Чистенько помито, без пошкоджень. Є незначні вм'ятини, вони то помітні, але вони не наскрізні, вони не до утеплювачу пробиті. Там дві. На всякий випадок їх можна підсиліконити. Через деякий час я зніму відео, коли вітрина вийде на робочу температуру. Наразі в даній вітрині провелась виключно гігієнічні роботи, тобто зняті були направляючі, виколупаний звідти всякий бруд і що могло стати джерелом запаху або причиною претензій з боку санстанції там і так далі. От. Все інше тут, ніяких інших робіт тут не потрібно було. Вітрина в дуже гарному стані. Ось так. Наразі ціна даної вітрини на сайті 12 тисяч, це з комплектом кошиків. Без кошиків буде дешевше. Звертайтеся. Так, буквально кілька секунд тому наша морозильна камера зупинилася. Ось бачимо, вентилятор не крутиться, нічого не гудить.
І витягнув він у нас 25. Мінус 25. На годиннику у нас 13:40. Грубо кажучи, за трошки більше ніж за годину. 25 із плюс 15 чи плюс 16 до мінус 25. Це при тому, що певний час він якихось там хвилин 10-15 він зависав на температурі у мінус 10, тому що регулятор стояв на мінімумі. Ну так положено для тесту, щоб було зрозуміло, скільки на мінімумі, скільки на максимумі. От. Я вважаю, що це шикарніші показники для такої техніки. За годину він вийшов на робочу температуру, на максимальну, яка йому положена технічними його характеристиками. Відмінний результат. Зовнішній вигляд знову ж таки теж відмінний. Дрібні царапини, там їх майже не видно, ми їх зараз замажемо. Ось така у нас є морозильна камера. Нагадаю, 12 тисяч вона із комплектом. Ось 5 штук. Теж вони в ідеальному стані. Корзин. Звертайтеся. Ну, дивіться фото, там можливо, що. Моторний відсік, звісно, буде зараз продутий. Він буде чистенький. Телефонуйте, питайте. Так, у нас контрольний замір. Буквально секунду тому не встиг. Зупинився наш ларь. У нас вже пройшло на секундочку більше 4 годин. От у нас 25 градусів він набрав. Видно, обмерзлі стінки. Добротний ларь, добротна морозилка. Працює прекрасно. От, всім рекомендую. Ціна гарна, стан гарний, холодить відмінно.